Усім привіт! В продажі Renault Trafic, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас пасажир, дві тисячі тринадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун, автомат, двісті тридцять вісім тисяч оригінально перевірено пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. На шістнадцяти легкосплавних дисках на літній резині, кузов без м'ятин, царапин, сколів, без будь-яких зауважень, оптика вся ціленька, що спереду, що ззаду, зараз все вам поступово покажу. Хром-пакет, також всі нікелі, все ціленьке, будь-яка різна дрібничка, звертайте увагу, все ціле, без будь-яких зауважень. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, ніяких м'ятин, царапин, сколів по бамперу, по капоту, по всьому кузову немає. В гарному візуальному, технічному стані у нас автівка. З цього ракурсу зараз продемонструю, також є зліва і справа бічні двері. Позаду є парктроніки, буде комфортно паркуватися. Задні стоп-фонарі, зверніть увагу, так само без зауважень, без тріщин, без запотівань. Заднє скло з підігрівом, звичайно ж. Бампер без потертостей. Навіть такі різні дрібні, дрібнички, лампочки, як дуже часто буває, е, в бусах, вони завжди то десь прижаті, то потріскані. Тут, як бачите, все в ідеалі, можна так сказати. По цій стороні так само без зауважень, просто як дзеркало. В гарному збереженому стані, ще раз повторюсь, у нас автомобіль, він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самі приїхати, можемо доставити його до вас під дім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Зараз покажу вам салончик. Він у нас в світлому виконанні. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Ось такий стан пасажирського сидіння, водійського. Все в дуже доброму збереженому стані. У нас є круїз-контроль, центральний замок, підігрів скла, також у нас кондиціонер, Bluetooth, Tiptronic, передній, електропривід передніх вікон. Ось така у нас дверна карта, так само зверніть увагу на кожну деталь, нічого не зацарапано, не знищено. В гарному такому живому стані у нас автівка. Механізми всі ціленькі, все гарно фіксується. Також тут вікно відкривається, там вікно відкривається. Це у нас оригінальний пасажир. Обдув для пасажирів, також регулюється температура і подача повітря. Так само для третього ряду є дефлектори, підсвітка, тримачі для рук, динаміки. Повністю укомплектований у нас оригінальний пасажир. Знизу у нас кріпиться запасне колесо позаду. Тут у нас під пасажирським сидінням є ящичок з ремкомплект, домкрат, ключі. Так само тут пороги всі ціленькі, ніякої корозії, нічого абсолютно немає. Це у нас автомобіль Швейцарії. Так само по днищу, все тут у нас дуже добре.
Ось так відчиняється задній дверцята, розпашонка. Так само тут ковролін не продертий. Така у нас підлога. Все тут у нас добре. Все гарно відчиняється і зачиняється. Все справне. Дуже тяжко знайти в Європі такий автомобіль, щоб був пасажир в оригінальному, щоб всі механізми, вся будь-яка дрібниця була ціленька. Видно, що машина була в гарних, охайних руках. Ось такий третій ряд сидінь. Все тут у нас добре. Можливо, щось забув показати, розказати. Також можете телефонувати, задавати запитання або писати на Viber, Telegram чи WhatsApp. Як вам зручніше позвонити чи написати, будь-як вам відповім. Зараз покажу вам сервісну книжку. Ось усі відмітки про обслуговування собі можете поставити на паузу, заскрінити і собі детальніше, уважніше переглянути. Крайнє обслуговування, яке було зафіксоване двадцять третій рік, десятий місяць, двісті двадцять тисяч. Можливо, наступне було якесь в простому гаражі або просто не поставили відмітки. Далі у нас відміток вже немає. Так, тут у нас ще один він-код собі фіксуйте, переглядайте. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сам капот, вся кромочка ціленька, без ржавчини будь-якої. Нічого не кручено, не верчено, як бачите. Фари так само, бампер. Всі бірки на місці, все в оригіналі. Так само тут крила. Сам мотор можна, можна і не розказувати про нього, це вже провірений часом двохлітровий дизельний двигун. Дуже добре себе зарекомендував, економний, драйвовий, дешевий обслуговування. Ідеально підходить для комерції або для домашніх цілей. Гарно, чітко, рівненько працює. Ось такі у нас оберти, нічого не плаває, все дуже у нас добре. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, високо сидимо, далеко бачимо, великі бічні дзеркала, хороша оптика, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби, вона у нас не запотівша, без тріщин, без будь-яких інших е, дефектів, можна так сказати. У нас Bluetooth, круїз-контроль, кондиціонер, все є, дуже комфортно їхати цим автомобілем на дальній дистанції, гарно, впевнено себе почуває е, на трасі, як бачите.
Можна сказати, просто пливе велика база, шістнадцять диски надають комфорту при їзді цим автомобілем. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Гарний, великий, збережений саме основне салончик, оригінальний пробіг, буде радувати нового власника. Тож не зволікайте, телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там є фотографії на кожний автомобіль, опис і ціна. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте або пишіть. Всім дякую за увагу, до зустрічі!